Служба безпеки України нейтралізувала агентурну групу Ф С Б, яка шпигувала у Київській, Харківській та Львівській областях. Зловмисники передавали координати для ракетних атак російської армії. Агентів завербували російською спецслужбою через телеграм-канали. Вони збирали дані про військові аеродроми, командні пункти та підприємства оборонного комплексу. С Б У задокументували їхню діяльність і затримали на гарячому. Усі троє вже отримали підозру в держзраді. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Пріоритетними цілями ворога були військові аеродроми, запасні командні пункти та навчальні центри українських захисників, а також заводи з ремонту бронетехніки та Б П Л А. Для виконання ворожого завдання Ф С Б дистанційно завербувала безробітних віком двадцять три, тридцять чотири та сорок років, які шукали швидкі заробітки на телеграм-каналах. Усі вони були роззосереджені по трьох регіонах України, але мали спільного російського куратора. Ним виявився кадровий співробітник управління Ф С Б по Чорноморському флоту Р Ф.